Віджали ми місце в нашого місцевого електротехніка для того, щоб відремонтувати генератор на нашій улюбленій B M W. Е, Добре, що ми сюди полізли подивитися. Щіточки тут в нормальному стані, їх хтось замінював, але ми ще їх, звісно, ще перевіримо. В принципі, зарядка на генераторі була, але ви просто подивіться на стан колектора. Як ті самі, я думаю, бачите, що норм... верхнє кільце токозйомне нормальне, а нижнє просто пиздець яке витерте. Тому зараз повністю розбираємо генератора, будемо його перемивати, підшипнички хороші в гарному стані, думаю, ми просто їх вимиємо, перемастимо і будемо замінювати сам колектор. Все, погнали розбирати. Генератор від B M W вже повністю готовий. Показую, що було замінено. Два підшипничка по С К Ф, два Р С, тобто типу швидкісні, е, двісті два і триста три. Також були замінені, був замінений колектор, ось такий повністю на щиточках. Як бачите, він там нульц. Також були замінені щиточки, там вони просто по розміру підібрали, перепаяли, все там люкс. Також замовляв два колектора, один, е, ну, не знав точно, який потрібно, але вони, як виявилось, два однаковісіньких, просто що різних фірм. Ну, не- ціна невелика, той дев'яносто гривень, це щось близько шістдесят гривень. Якість трішки гірша, тому поставили кращого, цей повернемо в магазин назад. В принципі, отакий бюджетний ремонтик, тобто два підшипничка триста гривень, колектор сто і щиточки п'ятдесят. Самі рахуйте, скільки це вийшло. Зараз ще встановлюється. А, все, показує, як все крутиться. Все чітко, легенько. Одним словом, красота. Підшипничок буде як новенький. Зараз встановлюю прямо при вас сюди на щиточки захист. Ось так. Оп, все, красота. І зараз ще буде кришечка. І, в принципі, на цьому все. Так що всім дякую за увагу. Ось такий генератор зараз йду вже встановлювати на автомобіль.